Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В 2014 році після Майдану людям на подяку за Майдан зробили легше. Зробили реформу місцевої децентралізації. Яценюк наш пан, куля в лоб, строїтель стіни непобідімої біля Харкова, презентував цю реформу децентралізації і сказав, що в кожній громаді будуть чиновники, вони будуть дбати <laughs> за себе. Точно! Вони будуть дбати за себе, так, і за громаду. Так от, за себе вони дбають. Уявіть, скільки з 2014 року по 2023, 7 років пограбували Україну місцеві чиновники місцевих громад. Наскільки? Скільки вони премій собі виписали? Чиновники виписували собі премії, скільки вони хотіли. Простий голова сільради отримував по 150 тисяч гривень. Уявіть собі. Чиновники купляли квартири, купляли гаражі, купляли джипи, купляли нерухомість за кордоном тільки на премії, які вони виписували скільки хотіли: 100, 200, 300 тисяч, скільки влізе, скільки їх ручні депутати проголосують. І скільки я відео відзнімав і казав, що саме місцеві чиновники розвалять українську державу. Ну, або Бог почув мене, або в уряді нарешті зрозуміли, що дійсно так, чиновники розорять і розвалять українську державу. Тому, як сказав наш прем'єр-міністр пан Шмигаль, з 1 січня начебто чиновники місцеві в громадах не будуть мати права виписувати собі премії. Від слова взагалі. Крапка. Що я скажу? Привітаю я пана Шмигаля з цим мудрим рішенням. Тому що премії чиновників, преміальні, які вони виписують захмарні собі кожен місяць, не забуваючи себе і плюючи при цьому на простих людей і на громади свої, доведуть Україну до ручки. Казав і буду казати, саме місцевий чиновник, корумпований, а вони всі практично корумповані і пов'язані з місцевими правоохоронцями, бандитами, криміналом, розвалять Україну. Від слова зовсім. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.